Зараз є кілька трагічних випадків, що падає з дахів. Чи дотримуєтесь ви якось правил безпеки?
Так що вже стараємося подальше ходити і дивитися вгору.
А як ви вважаєте, хтось має відповісти за те, що...
А вже ж комунальні послуги.
Дякую. А можна вас перервати трошки? Доброго дня, в Полтаві інфо. Ми просто робимо опитування. Зараз це таке, що падає з дахів глиби льоду і люди страждають. Чи не страшно вам?
Мені не страшно, бо у мене тут надо мною от цей козирьок, він мене захищає. Мені як глиба впаде, то хіба що може на коліна. А тут якраз он, бачите, де то 200 обережно. І я, наприклад, у таку пору ніколи побіля дахів не ходжу, попід сосунками. Ну воно ж небезпечно. А ще буває такий момент, що з даху так раз і по траєкторії, що може одлетіти глиба льоду навіть метрів на 3 від краю. То треба бути дуже обережним.
Ми робимо опитування. От зараз є такі трагічні випадки, з дахів падає.
Це жахливо, це просто жахливо. І це позор нашому місту, нашій Полтаві красуні, що так не прибрані дахи. Неможливо. Це знищені ЖЕКи. Раніше ЖЕКи, кожен ЖЕК цим займався. Я все життя прожила в Полтаві і це добре знаю. А тепер ЖЕКів там один, чи скільки там два на всю Полтаву, тепер ніхто цим не займається. І коли мені правнук мій позвонив, онук мій позвонив з обласної лікарні і сказав, що привезли дівчину в комі, і вона загинула, ви знаєте, я не могла утримати сліз. І скільки ідеш, у мене ось правнук іде кудись, і у мене серце крається, що я боюсь, що десь щось звалиться на голову. Це просто неможливо. Треба обов'язково чистити дахи. Все кинути, все на це кинути зараз.
Чому так у нас в місті так сталося? Це безвідповідальність, це
Хто його знає? Я не можу сказати. Я не можу сказати, бо минулі роки теж ж було це ж міське начальство у нас, і скидали все ж таки сніг. Можливо, це так природа, можливо, дуже вже багато снігу випало, що не встигають. Я не можу їх винити в цьому. Вина в тому, що у нас зараз немає ЖЕКів. У нас подвір'я, там не можна пройти. Просто не можна. Уже люди виходили, розгрібали, але це нічого не дає. Треба, щоб заїхав трактор і зняв все це. Раніше це робилося.
не
Ні, більше вгору, бо на ноги я одягаю льодоходи. О, так що це ще нічого, можна пройти.
Вот так.
А я думаю,
Мама, твои ноги снимают.
зауваження людей Наталі, що вона
А?
Ноги.
спеціальні.
Та вона і є, але вона не...
Ну, хорошо.
Зараз в цих умовах, які є на вулиці.
Та до гори.
Чому?
Тому що воно може вбити, а якщо ти впадеш, нічого не станеться майже.
Треба все-таки, от я вам скажу таку деталь, вона, можливо, сюди не зовсім підходить, але я щойно подивилася телебачення, за те, що викинуті там сигарету із вікна або колосальні штрафи. Це в демократичних країнах, демократичних, бо у нас, якщо що, ой, це порушення прав людини. От мені здається, що якби людина знала, яка за все це відповідає, що вона буде дуже жорстоко покарана, от, були б трошки уважніші і трошки б цінили життя.